Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Королева Пентаклів перевернута. Ні. На жаль, ваші плани можуть зірватися. Це залежність від обставин. Приділіть увагу своєму здоров'ю. І я вже не вперше бачу, що в першому варіанті є підказка. Зверніть увагу на ваше оточення. Хтось нещирий з вами. Другий варіант. Трійка пентаклів перевернута. Ні. У вас можливі проблеми по роботі. Можливо, ваш професіоналізм відсутній у тій сфері, що стосується вашого бажання. У вас не вистачає знань. Також можуть бути затримки зарплати. І ще може бути, що у вас упадок сили, звідси і знижена працеспроможність. Відпочиньте і відновіть свої ресурси. І третій варіант. Так, лицар жезлів. Вам час діяти швидко і рішуче тут і зараз. Використовуйте всі можливості, що дає вам життя, але не будуйте великих планів на перспективу. Для вас можуть бути нові знайомства, зустрічі і різні пропозиції, або зустрічі з друзями. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші показники, інші рекомендації. Тож бажаю вам, захищайте свої інтереси. Щирих друзів вам, миру і гарного дня!